Так, друзі, вітаю! Ми сьогодні знаходимося на новому автовозі, і наші клієнти вже забирають свої тачки. Тут у нас нові тачки з Кореї, і давайте запитаємо у нашого клієнта, ну, живий отзыв по машині, бо його Фордік зараз вже уїжджає. Ходімо. Євгеній.
Андрій.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження та взагалі, які можете дати отзыв о компанії?
Задоволений роботою компанії, особливо менеджера по підбору. Хлопець помучився більше тижня, досить багато підбирав.
Угу.
Влад, якщо не помиляюсь, його звати, дуже задоволений підбором. І, в принципі, підібрав, як бачите, варіант пластик викинути, бампера кусочок, і можна їхати. Завели, загнали, поїхали.
Ну, бачу, що тачка взагалі. На авторія такі машини не продаються з такими пошкодженнями по еджам. Тим бачу, титаніум бачу.
Можливо, і продаються, але шукати довго і трошки вища ціна буде.
Але вони коштують дорого. Коштують дорого.
В середньому десь, виходить, я дивився, 23 тисячі плюс, якщо титаніум 15 рік і вище.
А скільки вам обійшовся автомобіль?
Не цілих 18.
18.
Не цілих.
Угу.
17 600, щось так.
І взагалі можете нас радити своїм знайомим, друзям?
Так, без проблем, скажу. Машиною задоволений, яка приїхала, і все на місці, все, що по фотографіях, ніхто, все припливо.
Угу.
Так що справді задоволений.
Так, ну, вам, Андрій, дякую за довіру.
Все, хлопці, дякую, щасливо вам.
Eyes blue like the Atlantic, and I'm going down like the Titanic. Eyes blue like
І цю Audi A6 я підбирав для нашого клієнта Владислава. Він дуже піклувався, щоб його автомобіль приїхав. І, як бачите, ризики виправдали очікування. Ходімо до машини, познайомимося з ним поближче. Тачка огонь? Да, шепчить просто. Це у нас Audi A6 на максимальній комплектації. Фішка даної Audi, що вона йде на коричневому салоні. Просто згляни, яка краса всередині. Трьохшпицевий руль, проекція на лобове скло. Це у нас автомат, люк. Бля, виглядає просто бомба. Які твої враження від авто, від компанії, взагалі від процесу?
Ну, дивись, враження цілком повністю позитивні.
Угу.
Автомобіль доїхав, він <laughs> цілий, як обіцяли, все чітко. В плані термінів також в цілому все good. Менеджер Женя постійно був на зв'язку. От. Я не знаю, можу тільки похвалити вашу фірму.
Дякую. Будете радити нас своїм друзям, знайомим?
Я впевнений, що пораджу вас своєму батьку, перш за все, бо він також хоче автомобіль собі придбати.
Угу.
От. І своїм колегам на фірмі також обов'язково пораджу.
Угу.
Я думаю, коли вони побачать цю темку, то.
Угу.
<laughs>
Може, тоді будемо підбирати, дивитися. Тобі дуже дякую за відгук і дуже дякую вам за довіру.
Дякую, Женя.
Да.
Like the Atlantic, and I'm going down like the Titanic. Eyes blue like the Atlantic, and I'm going down.
Ну, друже, скажи мені, який ще може бути кращий автомобіль в бюджет 14 тисяч доларів? Я?